Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Видання New York Times стверджує, що Сполучені Штати отримали нову розвідувальну інформацію, яка свідчить про наміри Російської Федерації розгорнути ядерну зброю у космосі. Ця зброя може бути небезпечною для усієї супутникової системи Сполучених Штатів та їхніх союзників, переривати зв'язок як для військових, так і для цивільних об'єктів. І на даний момент Сполучені Штати не мають можливості захищатися від цієї зброї. Ситуація почала розкручуватися досить швидко після того, як один з американських конгресменів, голова комітету по розвідці Палати представників американського конгресу Майкл Тернер, повідомив про нову важливу розвідувальну інформацію і закликав Білий дім її оприлюднити. У самому Білому домі ці заяви конгресмена сприйняли без особливого захоплення, хоча б тому, що вирішили, що їхнє оприлюднення може поставити під загрозу ці джерела розвідувальної інформації, якими користуються Сполучені Штати у Російській Федерації. Однак після заяви конгресмена ситуацію, звичайно, було вже не зупинити. І в цій новій ситуації із повідомленнями про деталі американської занепокоєності виступають вже провідні медіа. Як вважається, саме у четвер у Білому домі буде скликаний брифінг за участю відповідальних осіб, на якому буде повідомлено щодо цієї важливої загрози з боку Російської Федерації. За великим рахунком можна говорити, що протистояння між Сполученими Штатами і Російською Федерацією виходить на новий рівень. Згадується знаменитий проєкт колишнього президента Сполучених Штатів Рональда Рейгана щодо так званих зоряних війн. Проєкт, який мав бути розгорнутий у останні роки існування Радянського Союзу і за великим рахунком спричинив справжній колапс радянської економіки після того, як Радянський Союз вирішив відповідати на ці наміри Сполучених Штатів. Так от, можна сказати, що зараз у ролі людини, яка запускає проект так званих зоряних війн, виступає вже президент Російської Федерації Володимир Путін. Абсолютно очевидно і інше, що сам намір запустити елементи ядерного Протистояння у космос говорить про те, що Російська Федерація на чолі із Володимиром Путіним серйозно готується до реального конфлікту із Сполученими Штатами. І таким чином впевненість в тому, що Російська Федерація ніколи серйозно не піде на ядерний конфлікт, якщо серйозно сприймати цю угрозу, стає вже не такою очевидною. Так, можливо, для росіян ядерні удари на території Сполучених Штатів чи їхніх союзників, що може у відповідь привести до ядерних ударів по території самої Російської Федерації, є неприпустимим варіантом. Однак ядерна конфронтація у космосі, яка не призводить до людських жертв і руйнувань на землі, може вважатися російським політичним керівництвом цілком сприйнятною, якщо мова йде про перемогу у конфлікті між демократичним світом і світом авторитаризму, на чолі якого, всупереч очевидним можливостям Китайської Народної Республіки, досі, як бачимо, бажає стати Володимир Путін. Ситуація із ймовірною ядерною загрозою Російської Федерації для Сполучених Штатів і створенням космічних загроз, звісно, зможе змінити сам ландшафт американської політики і ставлення американців до тих дій, які росіяни здійснюють на пострадянському просторі, зокрема у своїй війні проти України. Однак поки що дуже важко сказати, як. Чи будуть у Вашингтоні впевнені, що зараз потрібно надати якнаймога більшу допомогу Україні, хоча б для того, щоб відволікти зусилля росіян по створенню своїх нових воєнних програм, які вже будуть безпосередньо загрожувати Сполученим Штатам. Чи навпаки, чи це може стати першим поштовхом до пошуку діалогу із Москвою, щоб не створити таких можливостей, за яких Російська Федерація отримує у космосі зброю, на яку поки що не можуть відповідати Сполучені Штати. Може бути і інший, я б сказав, більш американський варіант розвитку ситуації, коли у Сполучених Штатах вирішать якнаймога швидше розвивати власну зброю у космосі, перед якою російська загроза не буде вважатися такою вже небезпечною. І таким чином Сполученим Штатам буде можливість забезпечити паритет у протистоянні Російської Федерації, якщо Росія дійсно вирішить виводити свої системи ядерної зброї у космічний простір. Однак ми всі розуміємо, що кожний з цих варіантів за великим рахунком має обиратися у співробітництва між адміністрацією і американським конгресом, що модель протистояння між демократами і республіканцями, яка завжди береться на озброєння перед президентськими виборами і до виборами до Конгресу, зараз абсолютно не допоможе Сполученим Штатам вирішити, який з тих варіантів, про які ми щойно говорили, а може, комбінація з цих варіантів допоможе надійно захиститися від російської загрози. Ще один важливий наслідок цієї інформації, якщо вона буде вже офіційно оприлюднена, це зміна розуміння американцями, яка ж країна є сьогодні найбільшою загрозою для Сполучених Штатів. Для переважної більшості американців, для переважної більшості представників американської політичної еліти це завжди була Китайська Народна Республіка. Однак зараз, на тлі цієї ситуації, яка виникла із протистоянням між Росією і Сполученими Штатами, багато хто може вирішити, що Росія насправді є набагато більшою загрозою. Тому що якщо Китай є насамперед на сьогоднішній день, принаймні, економічним конкурентом для Сполучених Штатів, якщо він не почне якісь активні дії на Тайвані, то ситуація швидше за все так і залишиться ситуацією цивілізаційної конкуренції без застосування воєнної сили, то Російська Федерація, при тому, що її економіка значно поступається економіці і Сполучених Штатів, і Китайської Народної Республіки, перетворюється на Сполученим Штатам на справжню екзистенційну загрозу, на загрозу, яка може реально створити проблеми для всіх тих систем життєзабезпечення, підкреслюю, не тільки воєнних, але й цивільних, які побудовані у космосі, для всієї цієї системи життя, яка здається звичною кожному пересічному американцеві. І, звичайно, будь-яка адміністрація у Білому домі, чи то адміністрація Байдена, чи то, якщо уявити, адміністрація Трампа, якщо останній переможе на президентських виборах у 2024 році, буде змушена адекватно відповідати на цю серйозну і нахабну заявку російського політичного керівництва на готовність воювати вже не тільки на землі, але й у космосі. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon і Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Керуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру! Хай щастить!